Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять четверте березня і ми знову в південних степах пустелі. Пустеля півдня України. От я вам покажу, які бархани. Ой, знову сьогодні дме вітер. Ось такі бархани. Як в пустелі. Це ми знаходимося на полі, там, де у нас був соняшник. І ось, ну я прийшов подивитися ячмінь, пройшли. І соняшник. І ось, ну, плюс рослинних залишків, які лишаються у нас на поверхні. Затримання снігу. І ось такі, от сьогодні так дме вітер страшенно. І бачимо, що і перед цим у нас дуже сильно були такі пориви. Піщана буря, буря багато хто виставляв, я показував. І ці рослинні залишки вони затримали. Затримали ось той ґрунт. Ось ми маємо, ось ми маємо таку прослойку таку. Ми прийшли подивитися, що робити на полі. Ну, багато хто там бігає, закривати вологу і все інше. Ну, закривати вологу я не бачу сенсу тут. Поговоримо вже про це. То, що рослинні рештки, рештки затримали, сніг, якого не було, і пилюку, вітер. Це все потрібно. Закривати вологу. На рахунок закриття вологи, ну, сенсу не бачу, тріщин немає від слова зовсім. Е, капіляри порушувати теж, тому що у нас зараз вкрито ось цією, всі у нас чорні поля вкриті ось такою пилюкою. І вона ось, вона як муча, вона три-чотири сантиметри, три сантиметри десь це ось такої пилюки. Ну нема що тут закривати. Одне, що пройти, щоб бур'яни прибрати, ну немає ще й бур'янів. Ну не сходять вони ще. Волога, вон бачимо бур'яни, ось, о, ось бачимо, починають там. Волога поки що є. Якщо ми зараз пройдемо бороною, ось так, ось, бачимо, я рукою провів, ми ось цю вологу відкриємо. Ну я так думаю, а ви як думаєте? От мені цікаво. От багато хто зараз там хоче закрити, але я розумію, закривати вологу, коли тріщини, коли йде втрата вологи якось через щось. Ну, не, не знаю, можливо, я не правий, а ну розкажіть мені. От ми пройшли, відкрили, наоборот, ми ще більше випарували вологи. Поки що, тим паче, що обіцяють дощі. Ну навіщо? Ну от, ну от така, така, така дилема. Давайте побалакаємо, навіщо? Правильно це неправильно. Якщо немає бур'янів і немає тріщин, чи потрібно закривати вологу, як це називають? Я рахую, що це В такій ситуації, ось дано, як я показав, то це лише, лише вивітрювання вологи. По краю бачимо, у нас трошки замело ячмінець, ну декілька метрів. Це наш ячмінь ізоцель. От приїхали ми на нього подивитися. Ну зараз такі погоди. Вдень трошки сонце, вдень ось вітер холодний такий дмем. Знову от впугалися, вділися. Капюшони, шапки і холодно. Немає такої сильної вегетації. Я не бачу, ну не бачу я по полям, дуже гора... ріпаки стоять. Ячміні пшениці якось пішли трошки, пшениці, бачу, в усіх пішли. Ну, у нас пшениці немає, у нас на городі пшениця, до речі, сьогодні, можливо, будемо удобрювати, можливо, не сьогодні. От я приїхав подивитися оцей ріпак. Тут ми в не... Ріпак, чуєте, ріпак. Ячмінь. Вносити, не вносити. Внесли ми сто тридцять кілограм тут румом. Хто спостерігає, хто знає. Має ось такий вигляд. Ось такий вигляд ячмінь має. Ну, начебто на камеру гарний. А так, а так, ну не йде в нього вегетація. Бачимо, він такий слабенький. Зараз йде вже до стигання. Отут з'являються, бачимо, тріщинки. Так, є такі. Ну вони всі, я казав, ось. Рукою тільки-тільки но дотронувся, вони тріщини, які не кірки, немає нічого. От така дилема. Бороною зараз ми його загорнемо. Тільки більше загорнемо бороною. І знову ж відкриємо ось цю вологу. Ось тут волога є. А ми її відкриємо. Хай стоїть, чекає день-два у нас до дощу. Там стоїть щось серед неділі, починаються дощі. Можливо, після весняного дощика все йде. Все йде в вегетацію, все гарно росте. І от дилема, чи давати йому ще, чи то вже будуть зайві витрати. Чи подіє той азот, який ми внесли. Не любив, не люблю я, бляха-муха, той рум. Ну так склалась ситуація, що щось я вирішив, тоді був сніжок, ось така гарна для рума погода удобрення. Був сніжок, було все. Ну, бачимо, коефіцієнт кущення три чотири. три чотири, такий він невеликого. Він, цей ячмінь, він якось стелиться по землі більше. Ну, три. Дуже таких сильних немає. Бачимо хвороби ще з зими. Це все потрібно підлікувати. Ну, ну не виїжджаємо нічим. Ну от немає сенсу. Вночі майже до нуля падає температура. А вдень плюсові. Ось так. Це ячмінь. Ось так він виглядає.
Так що такі справи. Зараз поїдемо ще на ріпак, подивимося, що там відбувається. І дилема, що робити, що робити з цим ячменем, чи його лишати так, як є, чи ще давати бороною, не це. А на рахунок ротаційки, ну, можливо, ротаційкою, тому що оте, що я казав, зараз йде вже достигання ґрунту нашого чорнозему. Хто спостерігає, коли я ходив, ну там тиждень назад, два, то ось так пальцем брав і тикав. От тикнув і він поліз. Зараз іде вже, оце називається вже стиглий ґрунт, де можна виїхати, ось я пройшовся, де я пройшовся, як я тоді показував, що я став і асфальт. Зараз ти стаєш, а тут воно ось риється по сліду, ось по моєму сліду. Оце вже називається стиглість ґрунту. Це можна окремо таку відео зробити, щоб люди розуміли, коли стиглість ґрунту, як визначити. Це коли ти прийшов, став ногою ось так на поле, і ти можеш спокійно ось так в сліду рити. Що тут в сліду, що тут ось в сліду. Оце називається стиглість ґрунту, що ґрунт вже стиглий. А то як було раніше, коли, як я, я й показував вже, коли ти ногою став, і ти вже навіть палкою там не можеш вдовбати. А поруч легко як в пух залазить все. І палець, і палка, і все. Ось то не, не можна виїжджати в той час на поле. Так що тримаємось, працюємо. Хто що робить, який стан, як у вас іде вегетація, не йде вегетація. Можливо, це у нас на півдні, можливо, це кругом таке відбувається. Ну, все воно сидить, сидить, чомусь не росте. Ріпаки сидять. Зараз поїдемо, промоніторимо шкідників. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Ось ми доходимо до краю вже. І ось тут такий є на цьому полі такий участочок. Він завжди, що б тут не садили, оцей угол поля, тут, ну не знаю, що тут було, якісь добрива колись висипали, чи навоз вивезли, чи щось посіяли. Ну такий просто ось так, ну воно угол на косину, так воно такий невеличкий. Тут завжди все набагато краще. І дивіться, який тут ячмінь. Як він тут виглядає. Ну, це якби ми посіяли з осені з добривами, ось так він був. Але тут уже, це вже я рахую занадто. Тут уже буде трава, мені здається, більше. Все. Коли кожен буде займатися своєю справою, буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Тримаємось.